Доброго дня, хлібороби. Коротше, рішив і я не відставати від усіх славутичоводів. От, і переробив теж собі оце доробло, що тут йшло на вигрузку. Ось переробив. Ну, в принципі, так як в усіх. Нічого тут нового немає. Цей кронштейн взяв з того края. Ось отут уголок приварив. Ну, він прикручений на болтах, цей кронштейн, щоб було якось сюди добратися. Ну, коротше, ви поняли, да? Це ось із клавіш з валів корпуса. Нива, Дон, Славутич, вони однакові. <clears throat> От. Ну і тут таке теж таке саме. От. А тут зробив он, коротше, зробив там різьба на валові. І різьба там водяна, там трьохчвертна. Виточив мені токар ступицю, підігнав під зв'язочку. Коротше, закрутив, і воно як робить, воно робить на зажим. От, тобто вона не відкрутиться ніде нічого. Ну, це таке якби. Я нічого нового не придумав, ну, це мій такий варіант. Не знаю, <laughs> нафіга я його зробив. Ну, хоча я думав його переробляти, але я хотів переробляти, щоб взагалі там воно всередині все було. Ну, тут у нас така проблема з токарями, що просто поки знайдеш його, поки упросиш. От. Ну, коротше, рішив я по путі малого сопротивлення. Ото таке. Так що якось так. На цій стороні зв'язочки, ті, що були там, обидві, верхня і нижня, так само стоять. А на цій ось тут одна 15, оця ось 15. От. А та, що там на тому валу, 16 зубів. Так що якось так. Все, дякую всім за увагу. Всім мирного неба. До побачення.